Спасібо дєду за пабєду, Велика Отечественная, можем повторить, деды воевали та інші відомі гасла росіян до Дня перемоги над нацистським режимом. А чи вірно радянська влада, а тепер і путінська, трактує День перемоги та коли саме відзначають повалення гітлерівського режиму? Минулого року в Україні законом про День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років саме восьме травня визначено як День пам'яті та перемоги. Єдиною датою, коли Україна відзначає перемогу над нацизмом та вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій війні.
За фактом, це залізобетонний факт, який неможливо спростувати, війна, в другій, Друга світова війна в Європі завершилася восьмого травня в двадцять три години нуль одну хвилину. Тобто сьомого числа підписали, потім Сталін сказав: ні-ні-ні, треба, щоб це було під Берліном, щоб показати нас, от, і так далі. Союзники покрутили біля скроні, сказали: ладно, от, давай другий раз підписувати. Той же самий, ту ж саму капітуляцію, той же самий час, що припинення бойових дій, припинення вогню, е, значить, восьмого травня в двадцять три години нуль одну хвилину, треба це запам'ятати. Оце завершення, все це було повторено. повторено. Всі документи були підписані в Радянському Союзі, всі укази, постанови про перемогу були підписані восьмого травня. Но Сталін призначив дев'ятого травня.
Повернемося до історії. У Європі Друга світова війна розпочалася з нападу Німеччини, Словаччини та ес ер ес ер на Польщу першого вересня тридцять дев'ятого і завершилася у сорок п'ятому другого вересня капітуляцією Японії. Радянський Союз нав'язував своїм громадянам як дату початку війни двадцять друге червня сорок першого року, коли з фактично союзників нацистів совєти самі опинилися під прицілом їхньої зброї.
Чому Радянський Союз так тримався за дев'яте травня? А йому треба було замаскувати дуже неприємний факт, викреслити його, закидати всякою брехньою про те, що з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року до двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацистська Німеччина була союзником Радянського Союзу. Вони разом розгромили і поділили Польщу. Значить, з благословіння Німеччини Балтійські країни були окуповані Радянським Союзом. Саме нацистська Німеччина прикривала і захищала Радянський Союз від допомоги незалежної Фінляндії в тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сороковому роках, коли вона захищалася від агресії Радянського Союзу.
В період перебування в радянській окупації, а пізніше під впливом російської пропаганди, українцям нав'язували ті ж самі наративи, що й росіянам. Георгіївські стрічки у дні пам'яті, День перемоги дев'ятого травня в супроводі радянської «Катюші».
Після того, як в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вони вже е, навесні влітку відсвяткували, значить, провели банкет в Кремлі, То в тисяча дев'ятсот сорок шостому році ще раз відсвяткували, і з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року і аж до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року вони не святкували, тобто були згадки в газетах, і тільки коли прийшла молодша генерація Брежнєв і так далі, тоді вони знов поставили на п'єдестал перемогу над фашистською Німеччиною. І саме з того часу починає формуватися оце побєдобєсія, яке ми зараз бачимо вже в абсолютно абсурдному вигляді в Російській Федерації.
Насправді ж, пояснюють в Інституті національної пам'яті, навіть після вигнання нацистів з українських земель вільними ми не стали, а продовжували потерпати вже від іншого тоталітарного режиму – комуністичного. Окрім перекручування історичних даних для громадян своєї країни, росіяни несуть пропаганду і в інші країни. Німеччина після початку повномасштабного вторгнення стала прихистком не лише для багатьох українців, а й для багатьох росіян, котрі тікали зі своєї країни через санкції. Тепер вони намагаються нав'язувати кремлівські наративи за кордоном, влаштовуючи марші безсмертного полку вулицями Європи дев'ятого травня.
Як тоді не зупинили, не зупинили Гітлера, він захопив всю Європу, розпочалася в Європі колосальна війна, як складова Другої світової війни разом з Азійсько-Тихоокеанським океанським регіоном. Що це означає? шістдесят одна країна у цій війні, це півтора мільярда населення, це сто десять мільйонів е, солдатів в усіх арміях. І це до сімдесяти п'яти мільйонів загиблих. От що значить попустительство, розумієте? От. Также і російсько-українська війна. Почали з Криму, ага, не зупинили, не покарали, не примусили. Почалося повномасштабне вторгнення. Зараз воно перекинулося на Близький Схід, зараз воно перекидується в Африку і так далі, і так далі.
Нинішній диктатор Ерефії неодноразово у своїх виступах стверджував про спроби якихось сил переписати історію і про те, що радянський народ був один на героїчному та жертовному шляху до перемоги, ніби забувши про союзників, які сформували антигітлерівську коаліцію.
Радянський Союз не міг воювати, не міг навіть існувати без допомоги. Про що вже дійшли в консенсус незалежні російські історики, українські історики, всі світові історики. Без ленд-ліза американського і британського е, значна частина населення, ми не говоримо про армію, населення Радянського Союзу просто померло б від голоду. Це тому, що Радянський Союз настільки неграмотно провів мобілізацію, вся ця колгоспна система розсипалася.
Кат- е, Катастрофічно не вистачало продовольства.
Закріпити міфи так званої Великої вітчизняної війни на теренах України було важливо для Росії, аби в подальшому маніпулювати радянською ідентичністю, зазначають історики. Лише після повалення проросійського режиму Януковича у дві тисячі чотирнадцятому році вже на державному рівні Україна почала переходити від російської пропаганди до європейської традиції вшанування пам'яті. Навесні того ж року спеціальний державний орган Інститут нацпам'яті запровадив нові практики комеморативної пам'яті, відновлення та створення спільних спогадів до дат, пов'язаних із Другою світовою війною. Для вшанування загиблих у цій війні українці почали використовувати загально прийнятий європейський символ – червоний мак. А датою вшанування визначили восьме травня, коли нацистська Німеччина насправді підписала капітуляцію. З дві тисячі п'ятнадцятого року цей день в Україні став днем пам'яті та примирення. Разом з тим, донедавна залишалося й дев'яте травня, як день перемоги над нацизмом. У дві тисячі двадцять третьому році, двадцять дев'ятого травня, Верховна Рада ухвалила закон про День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Цьогоріч вперше ми відзначаємо обидва дні разом восьмого травня.